Доброго ранку, доброго дня! Треба вітатися чемно щодня. Усмішку людям усім посилати. Доброго ранку щиро бажати. Я пролісок синенький і перший навесні сказати вам раденький, кінець, кінець зими. З-під снігу мій листочок до сонця простягну, і ніжний мій дзвіночок вітатиме весну. Любі малята, сьогодні у нас з вами заняття з ліплення. Ми сьогодні з вами будемо ліпити чарівну весняну квітку, пролісок. Давайте розглянемо його. Ось у мене є такий зразок. Подивіться, будь ласка, у цієї квіточки є стебло, воно зеленого кольору, і листочки довгі, теж зеленого кольору. А пелюсточки у проліска, вони сині. Цей пролісок ще не розкрився, він закритий. І тому він ще пелюсточки не розкрилися. Але коли вигляне сонечко, пролісок розкриє свої пелюсточки. Давайте сьогодні з вами спробуємо зліпити таку квіточку. Для цього нам буде потрібен коричневий шматочок пластиліну, синій шматочок пластиліну і зелений. Спочатку ми з вами відріжемо три шматочки зеленого пластиліну. Це буде у нас стебло і листочки. Відрізаємо невеличкі шматочки пластиліну. Це буде стебло і листочки. Тепер нам потрібна підставочка. Пролісок росте в землі. Правильно, дітки? І нам буде потрібен коричневий пластилін. Ми з вами зробимо землю. І пелюсточки у проліска. У нашого проліска три пелюсточки. Значить, ми відрізаємо три шматочки невеличких синього пластиліну. Подивіться уважно, як я це роблю. Для цього мені допомагає ножичок для пластиліну. Подивіться, всі шматочки в нас готові. Тепер ми з вами починаємо ліпити. Беремо коричневий пластилін, добре його розминаємо руками, щоб він став м'якенький. І круговими рухами робимо кульку, розкачуємо його в кульку.
Потім кладемо його на дощечку і трошки розплющуємо його. Розплющуємо, щоб можна було сюди поставити нашу квіточку. Так, подивіться. Тепер ми з вами зробимо стебло. Приберемо зайвий пластилін, щоб він нам не заважав. Стебло робимо ось такими рукам, рухами. Робимо ковбаску. Ковбаску довгу. Ось така ковбаска в нас получилася. А тепер робимо листочки. Трішечки, щоб вони були товщі знизу і тонші зверху. Вони такі трішки гостренькі. І трошки їх розплющуємо. І ще один листочок у нашого, у нашої квіточки, у нашого проліска. Ось так. Зверху трошки тонший, а знизу трошки товщий листочок. Зараз ми його приліпимо ось так і листочки до нього. І трошки їх розплющимо. Ось один листочок, другий листочок. Ось уже у нас скоро буде квіточка. А пелюстки, діти, робимо як невеличкі морквинки. Зверху е, тонші, а знизу товщі. Ось такі невеличкі пелюсточки у нас повинні получитися. Ось такі, як морквинки. Так, це трошки завелика пелюсточка. Нічого, ми її зараз поправимо. І трішечки розплющуємо їх і приліпляємо до нашого стебла. Одна, інша пелюсточка і ще одна пелюсточка. Діти, подивіться, ось ми з вами приліпили пелюсточки. Наш пролісок ще закритий, бо не було сонечка зранку. Але він обов'язково відкриється. Подивіться, яка гарна квіточка у нас получилася. Я бажаю вам успіхів і творчого натхнення. До нових зустрічей, малята!